Всем привет, ребята! Сегодня мы пришли в нашу деревню. Будем її украшать. Треба свій дом вибрати якийсь. Ой, вода позамерзала. Треба якийсь свій дом вибрати. То малі. Здоровий теж не треба. Ну давайте в той підемо. Так. Ага, він пустий, значить все хорошо. Підемо зараз на склад. Де він тут? Будемо зараз склад шукати. Нема тут склад. Ё-моё. Склад будемо шукати і украшати наш дом. Так. Нема. Не тут. Нема. Ага, значить він десь. Воно де ще в нас домики. Грядки тут ще. Тут вообще земля. А, ось склад. Так, угу. Це, наверное, для украшення деревні, то потом. О, це можна всі забрати. І украшить дом. Забираємо все. Біжим. Так. Де сундуки О, прям ідеально під сундук. Тепер ми візьмемо, поставимо кроватку. Отак. О, красота, красота. Тепер ми можемо поставити, думаю, крісло. Стол. Крісло поставити можна десь отут. Мені треба якось його. Коротше, поставимо тут одразу стол. На нього лампу. Стол. Так, штори треба повісити обов'язково. Що з ними? Ну ладно. Тут штори у нас тут такі красні. Тут не буде, тут ладно, хай би. <clears throat> Светильник. Блин, светильник пропав. Сейчас ми його поставимо. Так, ось сюди я світильник взяв. Тут нам треба буде взяти. О, це, блін, дверей. Дверей нема, надо би на склад сходити. Оце ми, значить, над дверями повісимо. Тут гірляндочку можна знаружи тепер дом украсити отак. Буде красиво.
Так. Йомай, не туди. Яма. Отак. Так і отак. Єсть. Це ми украсили. Можна тут на вулиці крісло поставити. У нас є кухонна плита і витяжка. Столик, це ми вже все поставили, це нам поки що не потрібне. Є оце. О, все. Та є такий столик і нарізочна доска. Тумбочку таку можна зверху. Це ж навісна, наче ні, це не навісна. Отут можна поставити. І на неї можна ще поставити якийсь, типа, ну, якесь украшення. Зараз ми сходимо в склад за дверкою. За дверми. Так. Двері в нас тут. Нам треба одна дверка. Носочок можна взяти і повісити буде. Ну і подарочок якийсь. Все. Біжим. Так, дверка, це кухонна плита, це нам поки що не треба. Комфорки. Дверку таку. Заходимо. Вішаємо над кроваттю носочок і кладемо подарунок. Ого, що він такий здоровий. А, це сундук. О, хай буде лучше у нас сундук отакий. О. Над ним два оцих носочка. Він відкривається, відкривається. Все лишнє можна поки що так скласти. Отакий у нас уютненький дом. Його можна зашторити. Тут у нас шкафчик можна, тут можна їсти приготувати, тут нарізати. Тепер можна пойти і деревню украшати потихеньку. Тут у нас диван посидіть. Ну, потихеньку можна буде і деревню украшати. Та факела поставити, щоб грядки не замерзали. Тут в нас можна спочатку жителям поставити по дверки і носочка. Ці ми ламаємо. І треба нам взяти досточки і їм зробити нормальний поло такий хороший взяв. Туди і носочок кожному. І подарок треба взяти, подарок обов'язково.
Сундучок. Такий, такий або такий. І обов'язково в інвентар їх перекладаємо. Сюди такий сундучок. Так, це склад. Тепер ми далі йдемо у цей дом. Так, зразу. Дверка. Носочок, сундучок. Есть. Тепер йдемо в церкву. Саму здорову. Ага, так, чуть не забувся ці двері. Подарочки. І наверх подарки обязательно. Так, і наверх подарок. Вот зроби не зроблю. Або. Нога аж заболіла, так. Носочок сюди раз. Ай, піднімаємося. Два. Чого він не чіпляється? О, есть. Жителі вже зацінюють. Так, тепер ми там зробили вулицю, тепер цю. Саму маленьку. Дверки міняємо. Ага. Тут нічого ніколи нема. Трошки допоможемо. Хай би жовтий подарок. В цих районах нема ні долівки, нічого. Ми це виправимо. Так, сюди. Носок і фіолетовий. О, це вже побагатше дом. Так, сюди. І сюди подарок. А, і носочок. Єсть. Вже в нас деревня. А в той дом ми ходили? Ні. Бачите, і той дом пропустили. Тоді от цей гірляндою будемо украшувати всі дома. Єсть. Тут можна і так подарок. Носочки. Есть. Тепер ми можемо украшити сам по колу будинок. О, все. Це є церковь. Ми зробимо отут.
І так у нас буде все. Тут пропустив. Єсть. І дерево тут. Там уже десь далеко й сніг, воно де випав. У нас ще ні. Есть. Вот так. Вот тут еще можно так поставить. Колодязь обязательно. Есть. Дом мэра. Так, тут я пропустил. Есть. Тут дальше продолжаем. Все. Тут так по колу. Гірляндочкою. Є. І цей зараз, цей можна прям так згори. І вже у нас деревня так преображається. І красиво тепер у нас. І по колу ми обходимо і тут. Нельзя залишати домики без освітлення. Чи гірлянда, Новий рік уже скоро. Єсть. Тепер тут. Єсть по колу. Блін, куди воно задерлося? Тут ще два домика осталось. Щоб так чередувати, ні, воно не з'єднується. Ну і ладно. Так. Ну і останній дом залишився. Так. Есть тут, значить, все. Домики ми украсили всі. Повністю. Так, зараз ми сходимо в склад за нові ресурси. Так, і фінальні штрихи. Раз. Тут можна пропустити два. Три. Є, дивіться, як красивіше набагато стало. І отак нагору. У нас наче вже висить. Та висить у нас уже. Оп. Ці покрасивіші будуть, согласіться. Всякі об'ємні. Перевішуємо, значить, оці. Оці одинакові ті шість дверми, такі некрасиві будуть.
Що? Як він повісився? Так, отак треба. Тепер в цей район. Блін. Есть. Есть. Тепер нам треба в центр деревні поставити ялинку. Десь отут можна. І є в мене ще отакі штуки. Ними можна трошки приукрасити вікна. Угу. Есть. Тут нема більше вікон. Ой-ой-ой, житель, пробач, пробач, я твій домик розламав. Есть. Не з усіх сторін. А може, з усіх вийде. Тут й нема. Тут нема ще щось ззаді. Блін. Есть. І, блін, есть. Вот такие у нас украшения. Есть. Тут прям таке здорове вікно. Церкви раз. Блін, я стекло поламав. Як його? Вставляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут не можна. Есть. У нас обязательно. Вот так ще. Есть. Жителя. Тут два. Тут раз, два. Раз, два. Раз, два. Тут ніяк, тут ніяк. Раз. Тут ніяк. Раз. Ну і зараз ми ще сходимо за склад, за фінальні штрихи. Так, і можна такі статуетки поставити на городах біля колодязя. Ти там не топися ж. Есть. Тута, тута. Ну і до ялинки я купив ну, і знайшов подарки.
Ну і як же без ноутбука дома? Біжим, бігом, бігом, бігом. Обов'язково його треба якось поставити сюди. О, всё. На цьому ми деревню украсили, ми зробили тут все, що ми могли зробити. Всім пока-пока.